Зацвітають люпини вже будуть, бузкові, вон, я бачу, будуть ці. Наверно, цілий ряд їх бузкових. Ну, а ці ось це така буде вон. Біля неї посадила теж. Вона теж може розростеться. Хто його знає, як воно, ну, буде рости воно чи не буде. Ну, покупають же ж люди, росте ж, значить, воно. З горщиків це все, звісно, все привозне, все не наше. Ну, було багато осмакоту, я отсюда багато я туди, ну, покидала прямо в той же ж корні, як розбирала, то я гарненько їх ростуть. І корні гарні тут були. А смакот покидала туди на, на дно, трошки присипала тією шитою, де воно росло, і засипала своєю землею, рідною вже нашою. І ось так вона буде у мене виглядати. Я думаю, що вона у мене буде. Хто знається на них, звісно, розкажіть мені за неї, що їй треба робити, як її зимувати. Я знаю, що прикривати її, мабуть, ж треба, ну, от і все. На цьому до побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас.